Так, пацани, давайте. Воно. Їжте. Так. Виходіть. Їжте. Ану, на місце. Їжте. Так. Ходите сюди. На, на. Так, це твоя порція. Так. Так, друзяки, усім привіт. Раннє вправляння. Погодував третю партію бичків. Ось такі, бачите, пацани почали вже їсти. Ну, перші з'їли комбікорм, зараз почали вже їсти солому, то що зараз ще треба води їм набрати. От. Ну і заодно хочу зняти про них коротеньке відео, хочу вам їх показати, бо дивлюся останнім часом там, ну, пишуть доволі багато людей, цікавляться, щоб я про цих бичків щось розказав. Багато хто писав, чи я їх ще тримаю, чи продав. Ну, як бачите, друзі, бички є. Ну, це поки що. Я думаю, що найближчих там два-чотири тижні я їх вже буду здавати. От, бичечки вже поїдуть. Зараз тримаю заради того, що маю трохи багато соломи. Хочу цю солому згодувати їм. Ну, згодую, плюс ще якусь підростуть, наберуть ще декілька кілограм живої ваги. І, і чекаю на ціну, друзі. Чекаю на ціну, щоб хоча б піднялась до ста вісімдесяти гривень. Бо я вам казав, е, ну, записував відео шортс в Ютубі. Я вам розказував, що ціна на сьогодні сто шістдесят три — сто сімдесят три гривні. Ну, це в мене тут в моїй місцевості, куди я стою. Якщо бичок дає до двохсот кілограмів битої ваги, то він йде по сто шістдесят три гривні. Це так як вісімдесят одна п'ятдесят, якщо здавати за живу. І якщо бичок дає двісті, більше двохсот кілограмів битої ваги, то він вже йде по сто сімдесят три гривні. Це так як вісімдесят шість п'ятдесят.
Отака ціна. Багато хто там написав в коментарях, навіть з Київської області, з Черкас, з Вінницької, є, що ціна набагато більша. Є навіть, що ціна сто вісімдесят, сто вісімдесят, навіть до ста дев'яноста гривень доходить ціна. Це так як дев'яносто дев'яносто п'ять гривень за живу вагу. От, це що по цінах. От, так що трохи ще не спішу, хочу їх потримати, підгодувати, покажу, є соломи. Е, хочу цю солому згодувати. Вони, в принципі, непогано цю солому з'їдають. От, і тоді вже буду, ну, десь на початку лютого, до середини лютого буду його вже їх пробувати здавати. Отак. Стосовно того, чи ціна піднім-, підніметься, чи опуститься, ну, я думаю, що ціна сто відсотків опускатись не повинна. Ну, на рахунок того, чи вона зросте більше, не знаю, друзі. Може там на три-чотири до п'яти гривень піднятися. Я думаю, що не більше. Ну, зараз хотілося б трохи здати чим побільше ціні, бо бачите, все бере дорожчає. Навіть вже і закупка в цьому році телят, це вже буде йти по більшій ціні. Якщо закупляти замінники молока, теж, друзі, все зросло в ціні. Е, там, ту ж саму гранулу робити, закупляти там корма. От, все, як то кажуть, ну, взяло, подорожчало. От, тому треба старатись бичків трохи продати по більшій ціні і, і так далі. Отак, думаю, по цьому пояснив. По відгодівлі, що можу сказати. Ну, відгодівля дуже проста. Сипаю їм мелене зерно ячменю і пшениці. Норма десь на одного бичка йде на добу чотири-чотири з половиною кілограми. От, накидаю десь два, два з половиною тюки соломи. Солома йде, друзі, з пшениці і з ячменю. Ну, з пшениці може трохи десь не доїдати цю солому. А якщо, ну, це я не з, не з ячменю, а з вівса я хотів сказати. З вівса, то вони взагалі з'їдають чисто. От взяти сіно і взяти вівсяну солому, то і сіно можуть нормально з'їсти, і так же само вівсяну солому. Ну, пшеничну можуть трохи залишити. От, трохи їм так, ну, вона не подобається. Накидаю, настільки, бачите. Таку кількість більше не даю, бо зараз будуть брати під ноги, буде пропадати. От, їм цього достатньо. От, ну і що там, набираю воду їм ще. Поп'ють води і, в принципі, ну, дивлюся, наїдаються досить непогано. Отак. Хоча донедавна я їм ще давав сіно. Е, також ще мав картоплю. Е, тут нарізав, друзі, з два відра картоплі, їм розсипав, плюс ще давав е, комбікорм. От, ну, це вже, правда, все закінчило, всі корма, то зараз ось так годую.
Отака відгодівля. Такі бички. По вгодованості, ну, ці бички мають чотириста, трохи більше чотириста кілограм. Ну, я не знаю, чи камера так передасть. От. Цей теж десь має біля того, ну то, що він худий, оцей бичок. Але він, ну, як корова виглядає, такий, бачите, масивний. І отих два е, між ним, ну, вони саме такі найхудіші, вони десь будуть мати до, до чотириста кілограм, плюс-мінус. Отак. Вік цих бичків рік і сім, рік і вісім місяців. Результати, скажу, друзі, я б сказав, що доволі погані, але на цю тему я ще запишу окреме відео, зроблю деякі порівняння, ну це трохи пізніше. От. Але, ну, які вже є результати, такі є. Беремо, годуємо пацанів і будемо пробувати здавати. Отак. Ну і якщо порівнювати відгодівлю тих бичків, що я тримаю там в кошарі, і тут в приміщенні, то я вам скажу, що в кошарі вони себе набагато ліпше почувають. І навіть то, що там були оці морози, я вам скажу, що ніякий бичок не похудав, і там і прирости, в принципі, непогані. І основне, що вони себе на свіжому повітрі ліпше почувають. Тут як-не-як в приміщенні трохи темніше, є якась сирість. І бички, я бачу, що вони трохи, ну так, знаєте, ну, шерсть десь може е, вилізати, ну тобто їм не вистачає якихось вітамінів. От. Хоча я їм і сіль підсипаю, е, також мав е, донедавна ще монокальцій фосфат, давав корм, але ну, на свіжому повітрі, кажу, тих бичків отаких проблем немає. Хоча вони, кажу, під відкритим небом, що сніг, дощ падає, е, морози, вони себе там в сто разів ліпше почувають. Отак. Ось такий оцей бичок, бачите. Оцей бичок доволі досить довгий. Такі пацани. Що ти? Ну, бачите, доволі шию непогано має. Отак, ну є різні бички. Є якісь, що гарно виглядають, є худі. Оцих я купляв з рук людей. Цих брав, друзі, на фермі. Ну, оцих, що я брав на фермі, я вам скажу, що трохи вони гірше виглядають. Ну, ще оцей сірий може бути, хоча він був між ними самоменший, але якось він взяв, бачите, підтягнувся. От, якщо брати оцих трьох, е, я не знаю. Мені здається, що вони трохи щось мають від молочної породи, від голштинів. І скільки їм старався вже зерна сипати, ну нема тих приростів, ну, виглядають от, трохи, бачите, так тупо.
От хребти, бачите, видно, ну воно так не повинно бути. От, я, може, і десь трохи і неправильно годував, але я вам скажу, що і від е, бичків, від породи також багато чого залежить. Отак. Це що по пацанах. Думаю, коротенько зніму вам, друзі, відео, покажу їх. Бачите, як їдять солому. Ну, треба води набрати їм, ще води не набрав, вони вже хочуть пити. Отак. Це у нас Брайан. Чорний. Ну, хто пам'ятає цих бичків, я був торік тримав ще на дворі в саді. От, ну то, що я їх був припнув на паси. А якщо вже взяти оцю партію, що я в цьому році тримав, то я їм зробив кошару і вони собі вільно ходять. То я вам скажу, що як вільно худоба, друзі, ходить, то це плюс. Це плюс, все рівно. Воно як припнене, то ну, все рівно воно недобре. Вільно собі воно ходить, бігає, брикає. От. Вони себе так здоровіше почувають. Отак. Тому на цьому, скоріше всього, що буду закінчувати, друзі. Таке коротеньке відео, кажу, бичків ще тримаю. Е, найближчі два-чотири тижні я вже думаю, що їх буду здавати. Е, чекаю на те, щоб піднялась трохи ціна. Які ціни я сказав. Е, також в коментарях можете від себе написати, сказати, які у вас там у вашій місцевості. Також буде цікаво почитати. Якісь можете поради мені дати ще по відгодівлі, також буде цікаво почитати. От, тому на цьому, кажу, закінчую, друзі. Ставите вподобайку, підписуєтеся на канал, коментуєте. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.